Всем привет, друзья! Начали высаживать клубнику. Правда, чуть не погода. <laughs> Но один день выходного, надо работать. Така у нас вот рассада. Це клері. Такий корінь. Сейчас покажу корінь який. От така корнева. Кустики такі от. Все перебираємо, листя отриваємо. Це у мене мурана тут. На мурану тоже рассаду собрали. Вон стоїть. Вон. Вот в ящичку. З клубничкою. Тут така вот мурана. Ну, рассада вся хороша. Мурана кому надо, можем отправить новой почтой. Тут прорвав і всі старі кусти повиривав. Оставив такі більш-менш які нормальні з усами, щоб розсаду ще зібрати. Така сильно жарко сейчас, не на сентябрь хорошо да ще. Такий процес робочий. Ой, блин. Болото жесть. Тут ще у мене по розсаді. Вон. Все в ящиках, там тоже мурани є, це альба, там клері вже чуть осталося. Тут жесть, надо вириватися. Завтра будемо с утра. Не, завтра не будем с утра, завтра воскресенье. На следующие выходные будем вырывать, убирать все. Вот такой вот процесс пошел. Все. Всем добра, мира. На связи.